Як часто ви отримали винагороду за те, що порекомендували хороший фільм своєму знайомому, що він подивився в кінотеатрі? Або, наприклад, за те, що підказали знайомому про акцію на рибу в Сільпо, або привели з собою друга в зал на річний абонемент. Максимум це знижку, скажете ви мені. Про що ти говориш? Яка ще може бути максимальна винагорода? А я про те, що ви все життя займаєтесь безкоштовною рекомендацією і наводите нових клієнтів тому чи іншому бізнесу. Ось і це називається сарафанне радіо. Найефективніша в світі реклама, яку використовують багатомільярдні компанії і при цьому безкоштовно. А ви знали, що в світі давним-давно, вже майже років так 100, існують такі компанії, які за такі рекомендації не просто дають вам скидку на свою продукцію, а й виплачують повноцінну зарплату. І навіть таких розмірів, які перевищують більшість заробітних плат співробітників по найму. Адже в такій моделі є можливість мати як додатковий дохід, так і основний. А якщо присвятити себе цій справі цілком, то можна і побудувати повноцінний бізнес на готовій інфраструктурі, який причому можна передати в спадок. І дохід від такої справи буде значно перевищувати за дохід від звичайного лінійного бізнесу. Чи це несправедливо, ви скажете мені? Чому одні повинні цілий місяць гнути спину на заводі або відсидіти собі поперек до протрузії в офісі і сліпнути за монітором, отримуючи там мінімум, щоб частину грошей віддати за комуналку і на залишок ще й вдягнутися і прогодувати сім'ю. А інші просто рекомендуючи якісь чужі продукти або послуги, отримують дохід, який дозволяє там подорожувати по світу, ходити по ресторанам, не читати це меню по-арабськи, я так його називаю, так? Ну і навіть займатися благодійністю. А все тому, що вони банально розібралися, як це працює. Адже багато людей вважає, що такий бізнес не є їхнім особистим, оскільки вони рекомендують чужі послуги або продукцію. Адже давайте згадаємо власників турагентства. Як ви вважаєте, чи є вони власниками свого бізнесу? Всі скажуть так. Але хвилиночку, хіба власники турагентств мають свої готелі по всьому світу? Хіба вони є власниками авіаліній? Ні, вони просто є посередниками, направляючи туристів в той чи інший готель, одночасно домовилися з авіалініями. Другий приклад. Людина вирішила відкрити то в торговому центрі або на ринку. Займається, наприклад, продажу одягу. Чи є вона власником свого бізнесу? Безумовно. Але знову ж таки, хіба він виробляє цей одяг? Ні. Він просто використовує його продукт і перепродує цей товар її націнку. Але це ж не означає, що працює на дядю, який володіє виробництвом. Таких прикладів існує безліч, друзі. А тепер давайте я поділюся перевагами своєї діяльності, яка будується на основі якісних рекомендацій. В цій діяльності немає стелі доходів, немає територіальних обмежень. А це означає, що можна масштабуватися не тільки в Україні, але й за кордоном.
Ви не займаєтесь товаром, тобто ви не розвозите його, не займаєтесь виробництвом, логістикою, відкриттям складів, поставкою, документацією, договорами, дозволами, навіть не продаєте його. Це все робить за вас компанія. Немає начальства. І найсмачніший момент – це коли люди, яким ви порекомендували продукт або послугу, починають рекомендувати цей же ж продукт своєму оточенню. І ви з цього самі отримуєте відсоток. І тут починається те, що неможливо отримати ні в будь-якому бізнесі, особливо на роботі. Ви спите, наприклад, там купаєтесь на морі, загоряєте, а ваше оточення робить рекомендації в своєму оточенні, створюючи товарооборот, з якого ви отримуєте відсоток. І це називається пасивний дохід. І компанії, які використовують цю модель просування своїх товарів або послуг, готові платити людям за рекомендації, замість зливання грошей в дорогущу рекламу. Тому що, як ви самі знаєте, найкраща рекомендація – це коли ваш знайомий поділиться тим, що йому сподобалось. І з цієї причини у таких компаніях завжди якісний сертифікований продукт. Інакше ж з неякісним товаром рекомендації не працюють. Але більшість людей самі себе чомусь обмежують в своїх можливостях, в принципі, не бажаючи розібратися в новій інформації. Куди простіше сказати: я в це все не вірю, це неможливо, це не працює, це лохотрон, комусь просто повезло. От і все. І тут два варіанти. Перше, якщо людині дійсно не хочеться розбиратися, вникати, йому лінь, він задовольняється тим, що його все життя влаштовує. Його кращі друзі – це телевізор, там пляшка пива після роботи. Тоді дійсно для таких людей це неможливо, це нереально, несерйозно і все обман. А другий варіант, якщо людина не вірить, думає, що це неможливо лише через те, що володіє малою кількістю інформації, через відсутність, там, наприклад, знань. Але людина має аналітичні здібності, йому хотілося б дізнатися, як це можливо, має приховані якісь там питання, тоді просто варто допомогти йому розібратися в цьому і навчити. Я в це не вірю, це неможливо. Такі питання просто закриваються живими прикладами. Це несерйозно, ну варто просто переглянути на список доходів людей, які займаються бізнесом рекомендацій на офіційному сайті, який я закріплю під цим відео. І навіть в своєму оточенні, я впевнений, ви часто зустрічали людей, які отримують додатковий або основний дохід від подібної діяльності. Вам навіть, можливо, пропонували. Компанії, які пропонують винагороду за рекомендації, на сьогоднішній день є досить багато. Є компанії, які десятки років на світовому ринку. Є молоді компанії, але краще звертати увагу на ті, які перетнули 20-річний рубіж. Це буде значною стабільністю компанії, що вона пройшла вже всі світові фінансові кризи, що її продукція або послуги дійсно потрібні людям. Ось і вибравши напрямок собі до душі, починати вибудовувати свої партнерські відносини з компанією. І ось за збігом обставин мені довелося познайомитися з черговою подібною компанією, якій я займаюсь її масштабуванням. Зараз я займаюся темою, актуальність якої буде кожним роком збільшуватися. Це тема води та здоров'я. Тобто я показую людям, що все ж таки все життя можна бути здоровим, а не постійно бігати там по лікарям та аптекам, якщо просто дотримуватись простої технології відновлення та збереження здоров'я. Ось так просто, друзі. Також продовжую шукати нових партнерів, які будуть робити те ж саме. Допомагаю їм збільшувати їхній дохід за рахунок допомоги в організації системи збуту продукції. Те, чого ніколи не отримуєш на роботі. Мої партнери будують свій бізнес, а я з цього маю відсоток. І всі в плюсі, і всі в один одному зацікавлені. Якщо ти та людина, яка відкрита до нових пропозицій, яка б хотіла змінити своє фінансове становище в пошуках додаткового або основного доходу, або ти людина з підприємницьким мисленням, буду радий знайомству і з задоволенням навчу вас ведення даного бізнесу. Познайомлю з технологією відновлення здоров'я. За деталями натискайте на посилання під цим відео.